Пишу вам, дітоньки, що гріхи прощаються вам ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо пізнали ви того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо пізнав того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, сильні ви. Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Боже Слово нам показує щось, що дуже важливе для нас з вами. Я хотів би порозмірковувати трошечки над текстом Писання, певні фрагменти виділити для нас, для віруючих людей, над чимось застановитися. Хоча я думаю проповідати сьогодні більш про віру, але чомусь воно торкнулося в цьому контексті. Іоанн пише, каже: пишу вам, дітоньки, що провина вам прощається раді імені Його. І далі ще пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Біблія каже чітко ясно, що є немовлячий ріст. Тобто ми, як віруючі люди, народжуємося від Божого Слова і стаємо дітьми Божими. Іоанн відмічає, апостол Іоанн відмічає дві риси, які характеризують дитину Божу. Хоча ми можемо сказати так просто, що наші маленькі діти нуждаються в любові, вони нуждаються в захисті, вони нуждаються в підтримці, вони нуждаються в оцінці, вони нуждаються в повазі, вони нуждаються в похвальбі. Без цих елементів вони виростають відкинутими, неприйнятими і з проблемами, котрі потім в житті треба поправляти. Тому кажу вам, батьки, благословляйте, любіть, захищайте, цініть. Не того, що вони роблять, а від того, хто вони є. Но Біблія тут показує щось дуже важливе. Діточки, каже, ви знаєте батька. Ви пізнали батька. Біблія нам показує це, що ми не від Бога родилися. Бог наш батько. Його любов настільки велика, настільки об'ємлюча, що нам трудно й передати. Кожна дитина Божа, котра не переживає або не усвідомлює, що Бог його любить, має певні проблеми. Браті і сестри, Іоанн каже нам чітко і ясно. Діточки, Ви пізнали батька, котрий любить. Насправді, Отець наш Небесний любить всіх нас любов'ю, котра ніколи, ніколи не перестає. І це так важливо віруючій людині пізнати і окунутися в цю любов. Наповнитися цією любов'ю, жити в цій любов'ю. Дорогі мої, без цього трудно і неможливо. Ми не повинні бути сиротами при живому, люблячому батькові. Яким чином це відбувається? Ось і коли ми говоримо про пізнання Божої любов, Біблія каже, любов Божа вилилася в серця наші Святим Духом. Коли Дух Святий зійшов на тебе і на мене, чому так важливий цей момент сповнення сили Божої, це сама Божа любов ізлилася в твоє життя. Дух Святий є носій Божої любові. Коли людина Божа склоняється, коли вона молиться, коли сповняється сили Божою, вона переповняється Божою любов'ю. А Саша говорить про це, що так важливо нам, як віруючим людям, плекати, формувати в своєму житті цей духовний молитовний стан, щоб ми розуміли, що іменно там, в цьому велиті Божого Духа, в молитві, ми з вами зріємо в пізнанні, що Батько нас сильно, сильно любить. Для кожного віруючого так важливо особисте переконання і переживання. Я можу вам 100 разів сказати, браті і сестри, Бог вас любить. Ви скажете це амінь. Я ще раз кажу, браті і сестри, Бог вас любить, скажете амінь. Ви так і кажете, амінь. Но коли прийде трудний момент життя, прес життя, трудності життя, випробування життя, болі життя, і пастора не буде, і не буде іншого, хто би вам казав, Бог вас любить, потрібно тобі особисте переживання, внутрішнє переживання, котре народжується в молитві, котре формується в молитві. Бог мене любить. Він не забув мене, Він постійно зі мною, Він мене сильно, сильно, сильно любить. Що переживання, що випробування, я не знаю багатьох причин. Але одне я знаю. Серед випробувань і переживань, серед печі огняної і лев'ячої пащі є той, котрий любить, і він не зовні, він всередині, бо Божий Дух ізлитий в твоє і може життя. Тому так важно нам, як віруючим людям, молитися і сповнятися Духом Святим постійно і глибоко. Так важно. Ми просто недооцінюємо деколи цієї важливості. Ми думаємо, 5 хвилин часу, 15 хвилин часу, 10 хвилин часу. Дорогі мої, ні. Ні.
Є речі, в котрих треба перебути. Просто перебути. Є речі, в котрі треба окунутися глибоко. Щоб сформувати в своєму мишленні, в своєму розумінні, в своєму досвіді, Бог мене сильно любить. І коли трудно, і коли я впав, і коли спіткнувся, і коли я розбитий, і коли гріх атакував, і коли дьявол наніс рану, я не біжу хто зна куди. Я знаю адрес, де мене люблять. Це мій батько, його дім. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Я біжу до нього! До люблячого, милуючого тата, діточки, пишу вам. Чому він це пише? На це акцентує? Щоб ми це знали, щоб це було в нашому мишленні, в нашому серці, в нашому переживанні, що вам прощені провини раді імені Його. Він не прощає нам провини раді нас самих. Він прощає наші провини раді імені Ісуса Христа. Він нас не ототожнює з нашими гріхами. Він нас відрізняє від наших падінь, гріхів, помилок. Він не любить, він хоче нам сказати, що гріх, котрий є, він руйнує нас. Але Бог, котрий є, він нас любить. І Бог більший. Алілуя! Бог сильніший. І він каже нам в своєму слові, і я вірю цьому писанню, тому що десятки раз, сотні раз, тисячі раз, десятки тисяч, я переконався, переживав. Є прощення раді імені Його. Алілуя! Є прощення, котре більше, ніж я, є сильніше воно, ніж я, є могутніше, ніж я. Бог мене простив в Христі Ісусі. Дай йому честь і славу. Бог тебе простив в Христі Ісусі. Він не судить. Він не оскаржує, він не звинувачує, він пальцем не витикає. Він каже, прийдіть до мене всі. Алілуя! Я сказав, пастор, ну, я кажу правду вам. Із Писання правду кажу вам. Це мусить стати фундаментом духовного зростання. Якщо цього немає, проблема в рості. Якщо ми не утверджені, а ми мусимо бути в цьому утверджені. Ми мусимо бути в цьому утверджені, мати досвід. Є речі, котрі спонтанно самі по собі не приходять. Я бачив десятки людей, котрі прожили купу років під гнітом осудження, під пресом осудження, під пресом такого неприйняття, тому що вони не знають. Тут думки різні, інші. Тут нема переконання. Бог мене любить. Вони знають батьків, котрі їм казали, два приносиш, не приходь до мене, нічого не получиш.
Непослушний, не приходь до мене, нічого тобі не дам. Росла в таких сім'ях, має такий досвід, но мій Бог інший. Ваше амінь, воно так показує, що ви так роздумуєте. Ну, мій Бог інший. Мій Бог інший. Мій Бог інший. Він більший. Алілуя! Він вже все дав мені в Христі Ісусі, не від того, що я заслужив, а від того, що Ісус звершив для мене. Алілуя! Мій Бог більший. Чи воно стане моїм уділом, це питання моїх стосунків з ним, моєї віри, мого уповання, але в Христі Ісусі Він благословив всяким духовним благословенням на небесах, не через заслуги, а по Його великій милості, дай йому хвалу і честь. Алілуя! Мій Бог більший! Він свій Дух Святий зливає, яка є Божою любов'ю, не в тому, що ти свято живеш, а для того, щоб ти свято жив і переміг. Алілуя! Для того, щоб це свідоцтво було в твоєму серці утверджено, Дух Святий вилився, як Божа любов. Авва, Отче. Авва, Отче. Він кличе батько, батько, батько. Дух Святий разом з нашим батьку, батьку. Він дає цей початок синівства. Тому так важливо сповнення сили Божої. Тому важливо, коли ти молишся, молися. А коли ми молимося, на інших мовах, наші мислі там, наші то там. Ми так, ну, вже помолився. Ні. Коли ти молишся, на нім концентруйся. Прагни його. Бажаю, бачите, радується, тішиться. Але прагни його. Закрий кімнату. Прийди до нього. Пробудь з ним. Скільки, пастор, часу, поки не нап'єшся води живої, поки не напитаєшся, поки не переповнишся. Пережий цю благість Божу, пережий цю добрість Божу. Не жий в мілині, жий в повноті життя, але пережий це, окунися в це, пізнай, як добрий він є, алілуя, який глибокий мир є в ньому. Алілуя. І тоді легше, набагато легше. Цей процес ти один досвід виходиш. Бог мене любить. Бог за мене. Він не проти, Він поможе, Він той, хто освячує. І йдеш, і перемагаєш. Діточки, Іоанн пише, це голос нашого батька. Знайте, вам прощені провини раді імені Його. Не живіть в осудженні, не живіть в тих подавностях. Знайте, Бог більший. Бог набагато більший. Я не чую вашого алілуя в тому залі, ви думаєте, не може бути. Бог набагато більший. Просто ти ще його не пізнав. Окунися, в молитві окунися, в прославленні окунися, сповняючись Духом Святим, насправді, сповняйся сили Божою, переживайся, молися, 5, 10, 20, бо коли цей потік не прийде в життя, почни славити його, хвалити його, алілуя, величати його, клонятися йому. Я то та це таємна кімната, коли зібрання там не виходить так, але ж Бог з тобою вдома.
Але Бог з тобою. Мій прорив прийшов, коли не в церкві. Мій прийшов прорив ранком вдома. Давним-давно. І я твердо стою на тому. Так я вже не маленький хлопчик. А я так само є дитина Божа. І так само я знаю, що раді імені Його мої гріхи є прощені. Алілуя! Йдемо далі, браті і сестри. Характерною рисою тілесних людей, дитячих, немовлят. Знаєте, немовлята, вони егоцентричні є, правильно чи ні? Мені, для мене, моє, мені, для мене, моє, мої. Павло пише до коринфян, а є поділення по тих причинах, тому що кожен шукає свого, мені, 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 а ти не такий, як я, ти не такий, як я, тоді ми з тобою не дружимо. Ми так є, ми по-іншому не можемо. Це ця егоцентрична, гріховна природа, котра на собі фокусує, про себе думає, своє обстоює, своє захищає. Так воно є. Але Біблія каже, споживайте духовне молоко, щоб вам виростати в спасіння. Павло пише, Юда пише, апостол Юда пише, святі, будуйтеся в вірі вашій, моліться Духом Святим. Біблія нас заохочує, щоб ми виростали, щоб ми духовно зростали. І цей процес зростання – це дуже важливий процес. Це не спонтанний процес. Неможливо просто їсти, просто спати і виростати. Це свідомий процес. Перебування в Бозі і в Божому Слові, перебування в молитві і прославленні. Це свідомий процес. Бо коли Біблія говорить про духовне зростання, говорить про дух, душу і тіло. І деколи ти бачиш людина духовно так твердо, а мислення, розум занедбаний. Коли був дитиною, каже Біблія, я мислив як дитина, говорив як дитина, жив як дитина, поступав як дитина. Це Писання, знайдете, добре? Но коли я стаю дорослий, я починаю мислити по-дорослому. Звідси починається багато речей. Я починаю мислити по-дорослому. Я починаю дивитися по-дорослому. Я починаю розуміти по-дорослому. Я починаю аналізувати по-дорослому. А дорослий вже по-інакшому мислить. Він не на себе тільки сконцентрований на собі. Він бачить інших людей. Ми, як батьки, хочемо, щоб наші діти, виростаючи, що помагали іншим, підтримали інших, ми брали відповідальність. Так, ми їх любимо, так ми за ними піклуємося, так ми їм хочемо, щоб вони розуміли, що вони цінні, але поряд з них ми в них щось вже вкладаємо і до чогось їх заставляємо і заохочуємо, що вони виростали, що вони ставали зрілими, брали відповідальність. І це є процес зростання.
І це процес свідомого зростання. І Павло пише: пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, міцні ви. І Слово Боже перебуває у вас. І ви перемогли лукавого. Секрет зростання віруючої людини – це секрет перебування в Божому Слові, молитві, поклонінні, хвалі. От так це з Писання. І Павло Іоанн каже, пишу вам, юнаки, ви сильні. Коли я дивлюсь на молодих людей, я і сам молодий, як і ви, ми бачимо, чим вони хваляться. Я можу. Я то можу. Ну так є, правда чи ні? Молоді люди. Скажіть нам про себе трошки більше. А? Мишця? Дивіться, як на гітарі шпару круто. <laughs> А, ви ж в комп'ютері тепер розумієте. Дивіться, який в мене великий комп'ютер. Молоді, Біблія каже, ви сильні. Сила – це одна з характерних рис молодих людей, духовних молодих людей. Ви сильні. І сила ця не від мишцин фізичної, а від Божого Слова, котре в вас. Від Божого Духа, котрий в вас. Від Божої благодаті, котре в вас. Від Божого пізнання, котре в вас. Ви сильні, бо і чим характерна ця сила? І ви перемогли лукавого. І хтось сказав так немічним голосом амінь. Тут є молоді люди, коли ви можете сказати це амінь чи ні? Амінь. Бо про старших ми зараз ще не говоримо. Тут є молоді люди чи ні, коли кажуть амінь. Так ви його перемогли, чи він вам накоштеляв? Так ви його перемогли, чи не перемогли ви його? Перемогли, тільки от треба від нас. Ви сильні. Я ніколи не забуду тих перших кроків мого такого свідомого християнина. Я хотів бути сильний. Є речі, котрі мене атакували, котрі мене били, котрі мене вибивали з колії. І я що, Боже, кажу, Господи, доки то буде? Я вже з понеділка, все! Пам'ятаєте такий лозунг «З понеділка»? Хто з вас знає, про що я говорю? З понеділка. Хто з вас знає, що таке з понеділка? Співав один дядько, з понедільнички взять би і отменить. Ну, з понеділка не виходить. Скільки ти понеділків не плануєш з того часу, то, то. І я раптом зрозумів, що коли я хочу перемогти, я мушу концентруватись не на собі, на своїх силах, а на тому, хто є в мені сильний, мій Бог.
На тому, хто переміг, Ісус Христос. Я мушу пробути в Нім, пробути в Його Слові, пробути в Його благодаті, пробути, щоб пізнати Його силу. Його силу, котра в мені. Силу Його Слова, котре в мені. Силу Божої благодаті, котра в мені. Я пробував перемагати. І не виходило. Поки не зрозумів, що секрет перемоги не просто в моїх спробах підійти до якоїсь штанги, кинути вверх, а Бог. І фокус почав мінятися. Ні. Я хотів Його. Його пізнати, силу Воскресіння, пізнати Його Слово, пізнати Його. І раптом я побачив, що пробуваючи в Божому Дусі, пробуваючи в Божій атмосфері хвали, пробуваючи в Божому Слові, пробуваючи в зібранні святих, пробуваючи в тих речах, я здоліваю! Є щось, те, що мене атакувало, те, що мене било, те, що мене вибивало з колії, воно сьогодні мені ніякого шкоди не приносить. Я спокійно це перемагаю. Концентруйтеся не просто на тому, що от я мушу перемогти. На нім, котрий вже давним-давно все це переміг для нас і за нас. Слава йому! Молоді, ви сильні. Позвольте Божому Слову. Я говорю до всіх, я тільки дивлюся на них, бо він так мені гарний такий приклад для всіх тих братів і сестер, котрі насправді в цьому зростанні, пробудьте в Його Слові. Просто пробудьте в Його Слові. Просто окуніться в Його Слово. Просто хай це Слово стане для нас солодшим, ніж мед. Пробудьмо в цій атмосфері молитви. Пастор, ну ти знов про... Я знов про те, тому що сповнення силою Божою ти нічим не заміниш. Час молитви, ця атмосфера, молитовна атмосфера, ти нічим не заміниш. Час пізнання Бога ти просто нічим того не заміниш. Тільки це є одним із процесів повної перемоги Христа Ісуса в наше життя. Це ясно і не ясно. Якби було це так дуже ясно, дуже просто, виявляється, тут вже були одні духовні гіганти. Ну, але так не є. Так не є. А? Чи так є? Так не є. Так не є ще. Деколи стане наш любимий мозоль і все. Шмикнеш так, так має бути. Так торкнешся, вже вилізає. Так не є. А Бог хоче. Він нам дає цей виклик. Хоче вкласти наше мишлення. Ні. Я не погоджуюся. Самий гірший стан – це стан хроніків. Хронічно постійні. Хроніки.
І тут треба щось зламати. Хроніки, так, немовлята, приходящі вже в підлітковий етап, чи вже вище. Дехто смиряється. Коли буває деколи в церквах, ну, то не в нас, нас ні. Я бачу людей, їм вже 30 років в Бозі. Я їх знаю ще раніше, ще до того, як вони такі самі. Вони, яка same today, yesterday, forever. Тобто не змінюють. Вчора таким були, сьогодні є і завтра змін не передбачується. Тобто вони такими є. Вони те саме говорять, так само живуть. Вони не спосібні прощати, благословляти, не спосібні милувати, не спосібні... Вони отакими є. І ти дивишся, йому вже за віком, як каже Слово Боже до євреїв, вам вже за віком пора би було бути ким? Ну, вчителями, дорослими, а ви ще є немовлята. Тобто, на жаль, це буває. Це на жаль. І це риси є. Но я заохочую вас, дорогі мої, виростати в спасінні. Моя молитва, щоб Божий Дух, Боже Слово давало цю мотивацію в твоєму серці. Ні. Я не залишуся в тому стані. Я хочу виростати. Я хочу пізнати Боже покликання. Я хочу жити для Бога. Я хочу робити Божу роботу. Я хочу бути подібним до Христа Ісуса. Я хочу. І ніхто, і ніщо мене в цьому не зупинить. Я хочу. Великим є бажання. Без нашого бажання нічого не відбувається. Забажай, захочи, скажи, ні, Господи. Я продовжу хотіти, браті і сестри. Є різні моменти, різні трудні ситуації. Але я маю дякую Господеві, що те, що Він заклав в моє серце, так само, як і вірю, і ваше, це бажання. Господи, а все-таки я йду. Краще в вірі вмерти, ніж жити в невір'ї. Я хочу. Алілуя! Бачите Божі речі, Боже Слово, Боже благословення, бачите Боже пробудження. Я хочу, молюсь, ревную, служу і йду вперед. Забажай. Батьки, духовна зрілість – це перше всього відповідальність. Серйозна, глибока відповідальність. Це друге. Я знайшов, що батьки не собою тішаться. А я такий ще, ай-яй-яй, старичок, бодрячок.
<laughs> Батьки тішаться дітьми. Батьки, ви мене чуєте? Тут є батьки чи ні? Скажіть, будь ласка, чим ви тішитеся як батьки? О, я такий, я сякий, я такий, я така, а ти така стара, я такий старий, ля-ля-ля-ля-ля. Ні, ми тішимося дітьми. Ви знаєте, я тішуся дітьми. І своїми, і вашими. Я тішуся дітьми. Алілуя! Це характерна риса батьківського серця. Воно не про себе думає, воно думає про інших. Воно не для себе скарбує, воно скарбує для інших. Воно не себе бачить, воно бачить інших. Батьки! Чому це приходить? Тому що ви пізнали безначально, наш Батько Небесний думає, тішиться, радіє із своїх дітей, вірить в своїх дітей. Слава йому честь, дай йому хвалу честь, він вірить. Наш Батько Небесний не перестав вірити в тебе. Я маю це слово в дусі сказати, він не перестав вірити. Він дав Духа Свого Святого і своє слово. Він знає, що те, що від нього, перемагає віра від нього, перемагає світ. Він знає, коли ти хоч трошки захочеш, він більше зробить. Коли хоч трошки помолиться, він більше вчинить. Він дивиться, радіє, тішиться із своїх дітей. Алілуя! Такий він є. Процес пізнання Бога із дитинства. Пишу вам, батьки, бо пізнали. Батьки, вони мають мудрість, мають досвід. Батьки. Сьогодні так мало батьківства в Церкві Божій. Це насправді факт. Так мало батьківства. Кругом, де я не був, брак батьківства. Вам правду кажу, Церква Божа, брак батьківства. І це значить, що щось недостатньо правильно формується. Незрілість християнства – це серйозні проблеми. Я бачу сьогодні багатьох християн, вони навіть не орієнтуються в багатьох процесах. Їх легко обманути, їх легко звести, їх легко посварити. Звичайно, це не в нас. Це кругом у цілому світі. Їх легко лобами стикнути. Так легко спровокувати. До слів, до дій, до багатьох речей. На жаль, це факт. Духовно незрілі люди. Духовно незрілі. Я трошки притишую, пороздумайте. Пороздумайте.
Я хочу виростати. Насправді це наше діло. Я думаю, що тут немає людини, яка б хотіла дивитися на своїх дітей. Їм, певно, було вже бути 20, 30, а вони як 12-літні. Йому він все зробив. Він все дав. Його Дух Святий прийшов. Третя особа Божества. У нас є. Що ж нам не вистачає? Що нам потрібно ще більше? Біблія каже, все подала Божа сила. Насправді факт. Він каже, все, значить все. Я не спорю з ним. Я з ним не навчився не спорити. Ні за свої поразки, за свої падіння я не спорю. Я не кажу, бо ні. Я сам він все зробив. Значить, мої речі, мої вибори, мої приводять певних речей, певних ситуацій. Я хочу виростати. Я вірю, тут є люди, які хочуть виростати. Спасіння. Хочуть бути людьми впливаючими. Хочуть піднімати нове потомство, нове покоління людей. Хочуть передавати. Хочуть ділитися. Хочуть.